Я там, де хотів і де мушу, казав своїм батькам киянин Ілля Чернілевський, коли з початком повномасштабного вторгнення пішов боронити Україну. На жаль, 30-літній захисник загинув на Донеччині внаслідок ворожого мінометного обстрілу, ще й у день народження своєї мами. Тіло героя так і не вдалося евакуювати з місця загибелі, бо там тривають активні бої. Ілля Чернілевський був творчою людиною, поетом, співаком. Збірку його віршів видали вже після загибелі. Днями книгу «Я птах між тенет» презентували і в Луцьку.
Що скоро часи набуття воскресінь, що вірити маємо ми в перемогу.
Це фрагмент пісні «Завірюха», написаної Віталієм Пономаренком на вірш військового Іллі Чернілевського. На жаль, перемоги герой не дочекався. Пішов воювати добровольцем. Іллю Чернілевського брали у вир активних бойових дій неохоче, бо не мав досвіду служби. Молодий киянин за фахом був режисером кіно і телебачення, за покликанням поетом, співаком і бардом. Перекладав пісні для серіалів і фільмів відомих студій. На жаль, Ілля Чернілевський загинув у травні 2 роки тому. Так і не дочекався збірки своїх українських віршів. Її видали вже після загибелі героя і нині презентують містами України. Ініціаторка луцької презентації – етнолог Алла Дмитренко, яка багато в чому своєю науковою кар'єрою завдячує бабусі Іллі.
Друзів дуже багато в нього було. Ви бачите, він був дуже відкритою людиною, Ілля. І за їх ініціативу, власне, все це робиться. І бабуся особисто мене попросила, щоб я допомогла в організації цієї зустрічі. Вони дуже хочуть, щоб знали про Іллю в різних куточках України. Молодий хлопець, талановитий, таких багато, ми знаємо, гинуть щодня. Кожен по-своєму сприймав цей світ, кожен по-іншому бачив цю війну і передавав її в своїй творчості.
Героя так і не вдалося поховати. Тіло Іллі не змогли евакуювати з місця загибелі, бо там тривають запеклі бої. Рідним лишається тільки його творчість, яка житиме вічно. А ще у селі Буша на Вінниччині створили мурал із зображенням Іллі Чернілевського.
Ілля вже полетів отими птахами, які намальовані в Буші на стіні того музею.
Тож презентація збірки поезії «Я птах між тенет» була вечором пам'яті талановитого і відважного Іллі Чернілевського. Його вірші зачитували луцькі студенти.
Щоб були ми живі, здорові, перемога була і мир. Я дивлюсь на плями крові і роздумую, хто є ми в параної, у перегоні, в лапах схованок і тривог. Поправляю похмуро броник, хай тебе береже твій Бог.
Студентка Анастасія Веснянка теж пише поезію, в тому числі і про наших захисників. Пам'ятати про героїв і їх творчість потрібно, вважає дівчина.
Такого роду заходи потрібно насправді проводити якнайчастіше, особливо якщо мова йде про загиблих героїв. І сьогодні цей захід, я так думаю, був націлений саме на молодь, яка була тут присутня. І я думаю, що дійсно треба якнайчастіше їх проводити, і не тільки в межах Волинської області, а й у всій Україні, і особливо у закладах освіти.
Всі кошти від продажу книг передадуть військовій частині, в якій служив Ілля Чернілевський. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.